Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Роздаємо утеплення. І в банк маток я хочу запхати тісто, бо не знати, як буду, буде можливість добиратись сюди. А так поставлю, і вже буде якась трошка підтримочка їм. Оскільки вони не зимують в двох корпусах, рамка рутовська. Отак організоване утеплення. Зараз собі приготую тісто. Розріжемо, не знаю, чи будуть вони кидатись на мене, чи не будуть. Зразу скажу, що експеримент по банку маток не вдався, але я тестую зараз кліточки, там є ще дві матки. Моя вина, бо це все було зроблено так поспіхом. Але нічого, на другий рік Бог дасть дожити і зробимо ще раз повторно гарні кліточки. І зараз я буду тестувати цю кліточку, чи виживуть ці дві матки, як ситуація, і можна буде прогнозувати якісь подальші плани на таку методику. Подивимося зразу, як вони тут сидять. Цей вулик утеплений, на відміну від цих дерев'яних. Він є утеплений і їм трошки краще. От бачимо, клуб сидить спереду. Я думаю, що вони покривають. Коли я їм дам тут два тіста, вже лазити там до них ніхто не буде. Ось така ситуація. Зараз мінус вісімнадцять досягає вночі. Днем температура мінус вісім. Отак бджоли зимують. Побачимо, як буде ситуація. Ну, зразу кажу, що банк маток не... Я втратив матки і тому я не можу нічого цього року щось досягти. Але ми маємо в іншій локації це є бджолопавільйон. Там ми тестуємо різні види кліточок. Там є більша кількість маток. Так що ми будемо для себе ми будемо бачити результат. На жаль, я не можу показати, бо це не, не моя пасіка. Але для себе я буду мати якийсь досвід. Тож всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.